Щодня з'являються десятки, а то й сотні новин різного характеру про війну, культуру, політику, спорт, кримінал. Які із них запам'яталися найбільше, журналісти Терену запитали у перехожих.
Ну, звичайно, це новини, пов'язані з війною, зі звільненням полонених, з важливими військовими подіями і новини культури, такі як нацвідбір, підготовка до Євробачення. Напевно, так, це основне, але війна зараз займає практично все інформаційне поле, як і позитивні, так і негативні.
У нас звільнення Залужного. <laughs> Основна тема, яка зараз.
Яку всі обговорювали і будуть обговорювати. І неоднозначно такі.
Так, це така.
Кожен залишиться при своїй думці.
Ну, в більшості це політичні новини про заміну Залужного, можливо, чули вже. Це закони про мобілізацію. Ну, недавно була пропажа хлопчика. Також була новина, що провалилась крізь лід на ріці. Ну, зараз вже тепліше. Ось такого останнього регіонального.
Найбільше мені запам'яталось Євробачення, яке було недавно, і сколихнула така та новина, що на нього витратили 11 мільйонів гривень. І надзвичайно це для нашої країни в зараз час, ну, це не дуже так важливо, що Україна могла б відмовитися, але, ну, на жаль, бачимо такі події. Знаю, що, здається, голову військової адміністрації звільнили десь нещодавно.
Відставка Залужного саме більше запам'яталась.
Що ще?
Більше нічого. Поки що це те, що тривожить мене.
Останній місяць хлопців наших привозять багато. Шкода, що вони гинуть. Звільнення Залужного вчора. Дуже прикро, що таку людину, завдяки якій встояла Україна, вчора звільнили. Хочеться вірити, що все-таки Україна, не дивлячись на все, встоїть в цій боротьбі.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.